Вітаю вас, мої дорогенькі. Ви мене запитуєте, тому що після заяви Путіна, що він цю адерну використає, так, ось на території Білорусі. Тобто я не бачила цього, в принципі, але ви кажете, що е, Китай, тобто Пекін, наказав йому, пригрозив ти-ти-ти, ану, ану, ану. Давайте подивимося, реакція Китаю на це, на цю заяву. І так, ну, в принципі, я не бачу, що... Ага, все зрозуміло. І так, реакція Китаю дійсно, будемо так говорити, що е, вони довірили, ну, він їхній союзник, ось видно, вони уклали, уклали якусь угоду, а він їх обдурив. Тобто вони залишилися з розбитим коритом. Так, вони требують тепер пояснень. Наскільки я розумію, вони требують пояснень, мої дорогенькі. Я не буду тут показувати карту, бо там ці цьондри голі, а YouTube така штука, що не дуже це полюбляє. Ось. І так, дивіться, наразі ситуація важка. Я тому переверну, щоб ви знали, там е, карта світу. Ні, да, світу. Карта світу, тобто двадцять перший старший аркан, просто щоб ви знали. І так, е, дійсно, Китаю не сподобалася ця заява від Путіна. Вони йому таке враження, що ніби пригрозили, що, ну, я би не сказала, що вони уріжуть їм постачання. Я би не сказала. Я просто тут продовжила, треба було на цю трієчку докласти, але якщо ми її докладаємо, то в принципі, в принципі, їм не сподобалася його заява, так? Наразі ситуація складна, але зараз ми будемо дивитися ще, чи Китай буде щось робити. Відверто скажу, я нічого не бачу. Я не бачу, що Китай... Буде той самий курс, нічого Китай міняти не буде. Ось Китай, ось і ця... Ой, вибачайте. Ось ця карта говорить про те, що Китай так і залишиться осторонь. Тобто, так, поставки будуть, ось це надходження поставок. Хоча і тепер трошечки це, будемо так, щось тут складнощі якісь, але по цій карті я вже бачу, що ем, Китай буде все рівно осторонь. Я не бачу, що вони його будуть дуже карати, я не бачу, що вони його е, щось зменшать, щось це. Ні, не припиниться їхня праця. Єдине, що Китай буде триматися трошечки осторонь. Ось що я побачила на цих картах. Щасти вам, мої любі, щиро дякую вам за запитання, бережіть себе і тільки разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.